Новий рік за місяць, і вже зовсім скоро ми відчуємо його наближення. На площах засяють ялинки, вітрини магазинів прикрасять святковими гірляндами, а містяни почнуть метушитися у пошуках подарунків. Свято диктує свої правила. Подарунок під ялинку має бути особливим і казковим. Усіх турбує одне питання – у неї або у нього все начебто є, але ж без подарунку ніяк. Кількість запитів за словом «подарунок» у пошуковій системі Google у передсвяткові дні збільшується у сотні разів. Містяни шукають відповідь на запитання у мережі інтернет і не можуть її знайти. Врешті-решт усі купують парфуми, шоколад та сувеніри. У пошуках подарунків містом метушаться герої стрічки «Старий Новий рік» – Халлі Беррі, Джесіка Біл, Джон Бон Джові, Сара Джесіка Паркер та Кетрін Хейгл. Саме такою акторською добіркою потішить вас голлівудська кіноісторія. Герої стрічки – жителі міста, яке ніколи не спить. Саме Нью-Йорк напередодні Нового року поєднає долі кількох героїв. Що стане найкращим подарунком для кожного з них, дізнаєтеся після перегляду фільму.
Мабуть, кожен з нас хоче, щоб його подарунок став надзвичайним, незабутнім і дуже цікавим. Тому СПА-салон «Райський уголок» пропонує вам широке коло, широкий спектр різних видів послуг, зокрема, які можна подарувати людям і по догляду за обличчям, по догляду за тілом і, відповідно, отримати насолоду від проведеного часу в нашому салоні.
Салон СПА «Райський уголок» пропонує у якості новорічного подарунку подарунковий сертифікат. Він більш практичний, аніж традиційні новорічні дрібнички. Аромат подарованих парфумів може не підійти, вісімнадцята коробка шоколаду може стати зайвою. І навіть найприкольніший сувенір може бути вже кимось подарований раніше, на відміну від сертифікату. Подарунковий сертифікат можна використати на власний розсуд. Хочете – йдете до косметолога, хочете – до масажиста, а хочете – до перукаря. Краса і здоров'я в подарунок. Що може бути кращим? Салон СПА «Райський уголок» пропонує у якості святкового презенту такі процедури для тіла.
Програмки «Делюкс шоколад», а також «Делюкс кава», які водночас доглядають за тілом, підтримують тонус шкіри і також Залишають море позитивних емоцій і насолоду після е, проведеного часу в нас.
Є пропозиція і для тих, хто хоче затьмарити своїм святковим луком. Це спа-догляд для обличчя.
По догляду за шкірою обличчя, по догляду також і за волоссям, але це вже більш йдуть перукарські види послуг. Слід зазначити щодо послуг по косметології. Це можуть бути догляд за шкірою обличчя, можуть бути в комплексі, тобто різні види догляду на різних видах косметики і відомих брендів світу.
Эти процедуры у нас очень разнообразны в зависимости от состояния кожи, от ее природы, от ее типа. Это очень хороший подарок для девушек, для женщин, для мам, для бабушек, для сестер, для сотрудниц, в конце концов, для коллег. Э, Процедуры эти имеют очень много разнообразий. Это косметика Академии, это косметика Holy Land, это всевозможные пилинги, которые мы можем предложить уже в нас- в нашем салоне, это аппаратные техники, это процедура фраксель, то есть фракционное омоложение, лазерное омоложение, то есть инъекционные методики, эстетическая коррекция и так далее. То есть вариантов очень-очень много. Подобрать можно, начиная от просто эстетического ухода и заканчивая какими-то уже такими манипуляциями более медицинского уклона, лечебного характера и так далее. В зависимости, кому что нужно и кому что хочется.
Гарним подарунком до свята може також стати нова стрижка, зачіска, фарбування або догляд для волосся. Чудовим подарунком стане також абонемент у фітнес-зал або у солярій, засмага та гарне тіло. Чи ж не подарунок до Нового року? Ви вагаєтеся, що подарувати рідним, коханій або друзям? Зверніться за порадою до майстрів салону СПА «Райский уголок».
Во-первых, что такое подарочный сертификат? Это та вещь, которую можно подарить э, любому человеку, как родителям, так и своей подруге или другу, жене, мужу. То есть э, процедур в нашем салоне очень большое количество. Например, для любимой женщины у нас очень есть хорошая процедура, наз- называется шоколадная терапия. Э, Удовольствие масса, запах неимоверный, шоколадом тело пахнет потом еще на протяжении некоторого времени. Но самое интересное эмоции после этой процедуры. Человек отдыхает на все сто процентов. Также для женщины или девочки у нас большой спектр э, услуг, которые касаются именно парикмахерской. Это уход за волосами. Э, Ну, в принципе, можно подарить и и окрашивание волос.
Очень это пользуется популярностью у девочек, которые выходят с декрета, или у женщин. По поводу подарочных сертификатов вы можете проконсультироваться э, именно с мастерами, которые вам дадут э, точную консультацию, что вам нужно и что вам лучше подойдет в том или ином случае. Очень хороший выбор у нас косметологический уход, э, уходов не только для женщин, но так для, для мужчины. Это сейчас ни для, ни для кого не секрет, что мужчины тоже научились за собой ухаживать, и это очень актуально. И все-таки приятнее на мужчину смотреть, когда он ухоженный.
Подарункові сертифікати спа-салону можуть бути декількох видів. Можна вказати певний грошовий еквівалент, і на цю суму ваша близька людина зможе скористатися послугами СПА. Можна вибрати одну із запропонованих салоном розроблених СПА-програм, яка відповідатиме критеріям статі та віку.
Наш е, салон СПА пропонує е, подарункові сертифікати, які можна подарувати на відповідну е, суму, тобто, е, обравши певну суму в коштах, можемо, е, можете купити в нас подарунковий сертифікат. Відповідно, особа, яка буде обслуговуватись, вона е, обере собі ті чи інші процедури, які їй більше подобаються. Е, Також можна запропонувати такі подарункові сертифікати, в яких вже вказати е, відповідну процедурку, тобто зробити е, подарунок у вигляді тієї чи іншої програмки. Е, Відповідно, м, е, одні схиляються до того, щоб е, подарувати е, програмку е, досить цікаву, насичену і незнайому людині, щоб вона отримала від цього е, максимум е, позитиву і максимум задоволення.
Той, кому презентували подарунковий сертифікат на певну суму коштів, вільний сам вибрати потрібні послуги в зручний час, а це надзвичайно комфортно, і подарунок навряд чи залишиться незатребуваним.
Придбаний подарунковий сертифікат у нашому спа-салоні «Райський уголок» залишить у вас море емоцій та приємних відчуттів.
До всього, сам подарунковий сертифікат спа-салону має ошатний вигляд, а це позбавить вас від необхідності піклуватися про подарункову упаковку.
Что на ту сумму, которую вы пожелаете э, вложить в подарок, можно приобрести косметику, профессиональную косметику по уходу за кожей лица, за телом, за волосами в домашних условиях. То есть это опять же косметика Академии, косметика Holy Land, Садаши и так далее. То есть мы подбираем полностью от А до Я, начиная от очищения и заканчивая уже последующими уходами ежедневными в домашних условиях. Опять же, в зависимости от природы кожи, от ее типа и так далее. Есть у нас еще очень хороший подарок, это так называемые бьюти-боксы от косметики Академии, которые э, позволяют за, скажем так, оптимальную сумму э, приобрести очень широкий набор э, профессиональных средств в очень хорошем объеме. То есть там крема и средства по уходу в объеме семьдесят пять миллилитров.
в отличие от пятидесяти привычных, и цена вас действительно порадует. Я думаю, того оппонента, кому будет подарен, подарен подарочный сертификат, это будет очень приятно.
Лишається додати, що попереду не лише новорічні свята, а й Різдво, День закоханих, восьме березня. Тож не забувайте, краса і здоров'я – найкращий подарунок. Унікальні програми релаксації, оздоровлення та корекції фігури дозволять забути про стреси і поринути у світ краси, здоров'я, комфорту та свята.
Приходите в наш салон СПА «Райский уголок», будем рады помочь вам в профессиональном подборе процедурок и профессиональном подборе косметических средств для домашнего ухода.
Модернові принти з коштовним камінням для тих, хто не відстає від моди. Якщо жінка вразила вас красою, але ви не можете згадати, у що вона була вбрана, значить, вдягнена вона була ідеально, казала Коко Шанель. Як мати ідеальний вигляд, знає Андре Тан. Доповнять такий ансамбль, за словами відомого українського дизайнера, аксесуари – пустинка і брошка, ну і, звісно, модне взуття та сумка.